На шкільному подвір'ї Прилуцької гімназії №13 пахне свіжою випічкою, смачними солодощами, лунає веселий сміх дітей. 23 травня у навчальному закладі відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Його приурочили важливій події, яка нагадує про мужність і відвагу тих, хто захищає нашу країну – Дню героїв.
Вшановуємо пам'ять тих людей, тих героїв, які вперше вийшли на Майдан у 2014 році захищати нашу країну, а потім пішли обороняти нас всіх від російського окупанта. Вшановуємо пам'ять кожного, хто оберігає наше небо. Ми щодня бачимо і відчуваємо, як наші герої оберігають нас. Кожного дня ми повинні згадувати про всіх наших прилучан, про всіх наших воїнів, які віддали своє життя заради нашого майбутнього. Велика честь бути присутніми на такому маленькому ярмарку. Кожен смаколик, кожен виріб, який був зроблений кожним учнем, батьками, вчителями, це великий вклад в перемогу, в перемогу нашої рідної країни.
Серед почесних гостей заходу і ті, кому школярі і присвятили благодійний ярмарок. Це військовослужбовці Збройних сил України. Сьогодні з їхніх вуст лунають найважливіші слова.
Мирного неба над головою, рідної землі під ногами. А ми зробимо все, щоб ваші посмішки завжди, завжди залишались такі веселі, добрі і усміхнені.
Сьогодні учні гімназії щиро усвідомлюють необхідність підтримувати захисників та всіма силами прагнуть сприяти якнайшвидшій перемозі нашої держави, говорить директорка навчального закладу Наталія Воронько.
Сьогодні особливий день. Ми вшановуємо героїв України і хочемо не лише пам'ятати, а й діяти. Діти нашої гімназії з любов'ю і старанням готували все, що ви бачите на цьому ярмарку. Вони працювали серцем, бо знають, допомога важлива навіть у найменших кроках. Мета нашого ярмарку – зібрати кошти для підтримки наших воїнів, бо Україна – це ми. І поки ми єдині, ми непереможні.
До ярмарку долучилися всі, як першокласники, так і випускники. Кожен клас представив свій унікальний внесок. На столах було розмаїття смаколиків домашнього приготування – від традиційних пиріжків і тістечок до оригінальних пряників та запашних кексів. І в кожного учня одна мета – допомогти героям, котрі нині боронять нашу країну на фронті.
Вчителі та учні збирають гроші для захисників. Ми торгуємося і Тут багато різноманітних виробів, солодощів та сувенірів. На цьому заході дуже весело, мені тут дуже подобається. Тут дуже багато чого смачного.
Отже, чим дивували учні гімназії, дивимося далі. Цікава концепція зустрічає на торгівельній лавці 4 класу. Тут не побачиш смаколиків, замість них дівчатка роблять фігури з повітряних кульок.
Беремо його і перекручуємо в ліву сторону. Отак два рази, щоб не розійшлось. Потім беремо, це я роблю собаку. Потім беремо, отак скручуємо, і щоб тут було трохи місця, і отак загинаємо. І випрямлюємо. Получається отак собака з одною ногою. Трохи відступаємо, скільки яка длина. Опять скручуємо і опять в ту же сторону. Скручуємо, і можна ще на хвосту отак трохи зробити. Ось. І собака готова.
Ароматні солодощі та смачна випічка зустрічає на столі 6 класу. Дівчатка-продавчині кажуть, ярмарок триває лише 10 хвилин та вже встигли розпродати.
Піцу, попкорн, там лімонади і трубочки. І лотереї теж ще багато.
Йдемо далі. Приємним ароматом подвір'я гімназії заполонив медовик на столі 9 класу. Як кажуть школярі, його продали найпершим.
Дивіться, скільки вже продали. Піца є, кекси є, прянички, тортики є. Були ще желе, але їх вже розкупили дуже швидко.
За смачний медовик та інші солодощі дівчата заробили.
Більше 3000.
Сьогодні гімназистки переконані, підтримувати Збройні сили України таким чином – це найкраща ініціатива, яку школярі можуть зробити власноруч.
В цей час, що ми продаємо це все, збираємо їм гроші, вони на цей момент там стоять, нас захищають під кордоном. І я вважаю, це дуже важливо, що ми зробили таку благодійну акцію.
Поряд пахощами гостей ярмарку зустрічають солодощі, приготовані учнями 7 класу.
Є домашні кекси, макарони, домашні пірожина подруги робили. Тут домашні продукти, там лохина, далі є орішки, сосиска в тісті, далі пірожина є, круасани, попкорн є смачний. Є соляний, є звичайний. Далі грибочки є з маком тут і з шоколадом. Далі, ну, цукерки є. Такі є і є такі, це більш вафельні. І желе є. Ось останнє <laughs> залишилось, все розгребли. Є ще цукати.
Сьогодні Марія виконує роль продавця неспроста. Вона як ніколи розуміє про важливість такої підтримки для наших захисників.
У мене тато військовий, і ми хочемо долучитися, назбирати грошей, щоб зробити якийсь свій внесок, допомогти ЗСУ. Нам цікаво, і ми Ми прагнемо до перемоги.
Серед продавців сьогодні і найменші школярі. Першокласниця Емілія сьогодні продає
Всякі солодощі та одні штучки.
в асортименті першого класу і безпрограшна лотерея.
Ви берете бумажечку, відкриваєте, що вам попадається, то ви і берете.
Учні кажуть, ярмарок вийшов справді крутим, веселим і незабутнім. Саме такі події роблять шкільне життя живим і цікавим.
Все дуже класно, гарні емоції, купляли і булочки, і конфети, і попить водичку, і все.
Мені подобається, що всі сьогодні зібралися, кожен приніс щось від себе, їжу або вироби. Все це об'єднує нас. Я вважаю, що дуже важливо бути об'єднаними в наші важкі часи. Також чудова атмосфера. Всі дружні, позитивні, посміхаються і розмовляють один з одним. Я вважаю, це найголовніше. Ми сильні, ми разом.
Це не просто шкільний захід, а це щира ініціатива наших учнів, їхніх батьків та педагогів, спрямований на вшанування пам'яті тих, хто полег, захищаючи нашу Україну, і тих, хто воює зараз на даний момент. Разом ми підтримуємо не тільки нашу армію, а й наближаємо нас до перемоги. Слава Україні!
Спільними зусиллями гімназистам вдалося зібрати близько 32 тисяч гривень. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.